Всім добрий день. Сьогодні видаємо класний автомобіль FORD C-MAX сімнадцятого року в комплектації S E. Зіграний він за тисячу триста доларів. Перед нами стоїть нова власниця Юлія. Чарівна Юлія. Підскажіть, будь ласка, Юлія, як вам сама машина?
Ну, чесно, зверху красиво. <laughs> Але ж спочатку на ній треба поїздити, потестити, тому так е, швидко з нуля я вам не скажу.
Хе-хе-хе. Угу.
Але я надіюсь, що мені сподобається.
Ну, дай Бог, щоб служила е, вірою і правдою. Я розумію, що ви там не дуже вникали в процеси всієї логістики і процедури співпраці, так, на поверхності були. Як вам взагалі все це проходило? Я там розумію, чоловік цим цим займався, але ви теж були, я так розумію, в курсі подій.
Ну, звичайно, в курсі подій. Ну, ну як це?
Хе-хе-хе.
Мені ж їде машина, а не йому, то, звичайно, то звичайно, в курсі подій.
А, о, блін.
Е, загалом, в принципі, питань не виникало. Все розписали, ті- позвонили, там, перший платіж, другий, третій, все нормально. Єдине ж тільки от такий нюансик. Я люблю просто, коли все завчасно я наперед знаю. <laughs> Да, не коли воно вилазить після.
А. Зрозумів. А що саме вилізло?
Коли... Е, ну, я не знаю, наприклад, е, в принципі, по самому авто, типу, по доставці, немає питань.
Угу.
Е, по ремонту я просто, коли під ключ, я так собі розуміла, що мені повністю її протестили, сказали, вас чекає то-то, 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 але не вилазить там через місяць, я вже планую її забрати, а через місяць вилазить, що, типу, ще якась, ще якесь питання, ще якийсь нюанс.
Угу.
Ну, я не можу, я не знаю вашої специфіки, не знаю вашої сфери, але я просто люблю, коли наперед все прораховано.
Угу. Я зрозумів.
Ось так. Оце тільки такий нюанс.
А, зрозумів.
А так я задоволена всім.
В ході логістики самої доставки до України, до станції, до, до додаткових платежів ніяких не було?
Логістика? Ні, нема питань. Взагалі нема питань. Ні, ні, нема. Взагалі тут все чітко.
Зрозумів.
Тут все, як ви написали, так і було.
А в ході м, ремонту вам давали альтернативу по вибору деталів? Тобто хочете ставити оригінал, хочете Тайвань, хочете Китай.
Так. Да.
Типу, все було?
Таке було. Да, все було, все розписано, з цим не було ніяких питань. Все чітко розписано.
Все, супер. Ще раз вітаємо Юлію з покупкою класного автомобіля. Якщо хочеш купити такий же самий автомобіль або інший, пиши, телефонуй, звертайся до нас, B N C Auto Logistics нам довіряють.